Спінофи «Гри престолів», продовження «Дивних див», Одіссея Крістофера Нолана, нові Черепашки-ніндзя, плани Маколея Калкіна на «Сам удома» та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі «Навколо кіно». З вами, як завжди, Євген. А сьогоднішній випуск – це наша традиційна суботня подорож у світ кіноновин. Анонси, інсайди, трейлери, подробиці зі зйомок і все в цьому стилі. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписки. Дякую цим шановним людям за підтримку каналу. І ми починаємо. Буде цікаво. Розпочнемо випуск із різдвяно-новорічної легенди «Сам удома». Перші дві частини, гадаю, не тільки я затер до дірок у дитинстві. Далі ж почалось справжнісіньке знущання над франшизою з кульмінаційною інтерпретацією 2021 року від всемогутнього Мікі Мауса. А нині Маколей Калкін заявив, що готовий повернутися до ролі Маккалістера та навіть поділився власним сюжетом. Дорослий Кевін, розлучений або вдівець, з голови до ніг занурений у роботу, через що у нього не вистачає часу на сина. Ображений малий не хоче випускати татуся з дому і розставляє для нього пастки. Виходить така собі кармічна пригода про примирення сім'ї. Не знаю, як вам, але мене ця історія не надто переконує, тому двома руками підтримую думку режисера класики Кріса Коламбуса. «Сам удома» вже закрита глава, і її магію не відродити. На тлі релізу трейлера комедійного жахастика «Об'єкт Ікс» із Ліамом Нісоном, Джорджиною Кемпбелл та Джо «Хештег не вбивайте Стіва Кірі», до речі, дивакуватий фільм розповість про військовий бункер, вбивчий вірус та ходячих мерців. Стало відомо про повернення у Зомбіленд. Спочатку на це натякав продюсер вибухово-апокаліптичної дилогії, що нині займається «Об'єктом Ікс», а тепер і режисер Рубен Флейшер. Чоловік, просуваючи ілюзію обману, заявив, що збирається зняти триквел. Він уже будує плани на продовження. Джесі Айзенберг та Вуді Гаррельсон готові ввірватися у Зомбіленд, та й дедлайн ми маємо, адже жарт у традиційну десятирічну перерву між частинами може перерости в реальність. Перший фільм вийшов у 2009-му, другий у 19-му і тепер, можливо, у 29-му році іронічна зомбі-пригода, обожнюю оригінальний фільм, знову відвідає екрани. Зйомки гаряче очікуваної Одіссеї Крістофера Нолана завершилися ще в серпні, і тепер перед запуском масштабної промокампанії, яку насправді розгорнули ще з тизером, що крутили на показах світу юрського періоду, та перед продажем квитків на 1,5 мільйони доларів, почали з'являтися свіжі подробиці з виробництва. Одіссея стане першим фільмом, повністю знятим на камери IMAX, і для цього знадобилося близько 600 кілометрів плівок. Зйомки розгорнулися на трьох континентах, охоплюючи низку країн, адже режисер продовжує ставити на справжні локації, декорації та практичні ефекти. Тому команда будувала різношерстних міфологічних істот аніматроніків, включно із велетенським шестиметровим циклопом.
А зйомки в океані стали класичним складним випробуванням, відомим вам ще з часів щелеп Спілберга. Непередбачувана погода, техніка, що не любить хвилі, і той самий хаос. Повноцінний трейлер цього епічного дійства із зірковим кастом, велетенським бюджетом і не меншими амбіціями, за словами інсайдерів, має вийти вже в грудні. І якщо вірити всім коментарям, на нас чекає грандіозна кіноподія. Paramount під новим керівництвом продовжує перетасовувати свої франшизи та плани, цього разу дотягнувшись до черепашок ніндзя. Студія відмінила анімаційне багатосерійне продовження погрому мутантів та поставила на паузу екранізацію останнього Роніна, найпохмурішої і найкривавішої історії у всьому черепашому каноні. Я чекав на цю самотню сагу помсти колишнього веселуна, але Paramount проміняли останнього Роніна на щось масове і не настільки ризикове. Разом із творцями Соніка вони націлились на мільйони у прокаті і лайтово-комічну стилістику прудкого їжака, в яку загорнуть CGI черепах та живих акторів. Це дійство вийде 17 листопада 2028-го. Загалом ніякого рейтинга R та гнітючого реалізму, адже наближається черговий сімейний блокбастер. Щоправда, не розумію навіщо, оскільки цю функцію добре виконує погром мутантів, який повернеться з другою частиною у 27-му році. Третя частина «Аватара» вже на підході, а на тлі прем'єр режисери обожнюють підняти ажіотаж своїми обіцянками. Тож коротко про найближчі творчі маневри Джеймса Кемерона. Трохи сумно, але цілком логічно. Поважний пан у не менш поважному віці, коли вже можна було б знімати для душі, заявив, що попрощається з «Аватаром» тоді, коли франшиза перестане приносити гроші. Він все ще не покинув плани на «Термінатора», хоча свіженьких ідей у світі, коли майбутнє вже за вікном, небагато. А також присягнувся практично на крові, що зніме продовження «Аліти». А щодо нових оригінальних проєктів, тут запал Кемерона, здається, згас. Він написав сценарій військової драми про жертв Хіросіми і Нагасакі, але часу на зйомки немає. Виявляється, Кемерон лише хотів підігріти своїм іменем інтерес до фільму. Сподіваюся, із чортами Джо Аберкромбі Джеймс так не вчинить. Я тільки познайомився із творчістю письменника, дочитую топовий перший закон і чув багацько схвальних відгуків про чортів, тому не хотілося б, щоб азарт Кемерона до темного, іронічного та жорстокого фентезі охолов. До речі, щойно з'явилися перші відгуки критиків на «Аватар 3». Поки їх небагато, але всі сходяться в одному. Пандора знову затягує з перших хвилин, хоча от вигадати хитромудрі сюжетні повороти, здається, так і не вдалося. Правда це чи ні, переконаємося 18 грудня, але аналітики вже пророкують фільму найслабший старт у серії. Як гадаєте, вдасться Кемерону розірвати прокат, чи ті золоті часи вже позаду?
Монстерверс продовжує розширюватись. Чергова кінематографічна авантюра Годзіли та Конга з підзаголовком «Наднова» уже давно у виробництві та має вийти в кінотеатри 26 березня 2027 року. Apple TV в кінці зими випустить другий сезон «Спадку монстрів». Ба більше, у серіала «Монарх», непоганий, як на мене, конспірологічний трилер, з'явиться приквел. Деталей немає, але відомо, що події розгорнуться у період холодної війни. Вайт Рассел точно повернеться до своєї ролі. Гадаю, ми більше дізнаємося про формування організації, секретні місії, зустрічі з титанами, експерименти і загалом ту таємничу історію, яку попередник згадував кількома кадрами та фразами. А також, як ви розумієте, холодна війна не обмежуватиметься лише ядерними, космічними та іншими протистояннями, а й пошириться на кайдзю. Також варто згадати більш таємничий проєкт яблучного сервісу «Поділ». Як відомо, Бен Стіллер покинув режисерське крісло серіалу. Сподіваюсь, це не вплине на одну з його ключових складових – феноменальну естетичну картинку. Водночас Стіллер занурений у творчі процеси свого дітища, тому автор повідомив, що третій сезон вийде в наступному році. До речі, у 26-му на маленькі екрани має повернутися ще один серіал «Загадка ззовні». Кілька тижнів тому завершили зйомки четвертого сезону. Маю надію, там буде більше відповідей та подій. І творча команда натякнула, що продовжить розкривати секрети інтригуючого світу в кінці 26-го року. Амазон повідомили про відкриття культової зоряної брами ще декілька років тому, і лише зараз офіційно стрімінг дав зелене світло проєкту. Шоуранером став Мартін Джеро, людина, в якої зоряна брама пульсує по венам. Принаймні він так свято вірує, адже брав участь у виробництві всіх трьох головних серіалів Всесвіту. А підтримуватиме нове шоу у ролі продюсерів основа, ґрунт та фундамент зоряної брами Роланд Емеріх і Дін Девлін, тандем, який у далекому 1994-му ризикнув поєднати єгипетську міфологію з позаземною цивілізацією. Тож серіал явно у хороших руках, і мені справді цікаво, що з цього виросте. Оригінал та спін-оффи я свого часу полюбив, хоча переглянув далеко не все. На міжнародному літературному фестивалі в Ісландії Джордж Мартін вкотре похвалився ні, не сторінками «Вітрів зими», а тим, що активно створює нові спін-оффи «Гри престолів» для HBO. Письменник уперше прямим текстом заявив, у розробці не тільки приквели за мотивами історії Вестероса, а й сиквели. Загалом 5-6 серіалів. Він нагадав про Німерію з 10 тисячами кораблів, юні пригоди Корліса Веларіона та завоювання Ейгона Таргаріона. А от сиквели тим часом тримаються у повній секретності.
Після відміненого серіалу Джона Сноу за чутками естафету передали Арії. В плані реалізації, здається, найлегший сюжет, адже не потрібно повертати знайомі обличчя. Вона вирушила досліджувати нові землі, на відміну від потенційних історій про короля Брана чи правління Санси. Починати ж усе з чистого аркушу, щось в дусі наступного покоління Вестеросу, Мартін, який боїться дописувати свій магнум опус, точно не наважився б. Тому чекаємо на нові деталі. А повернутися, до речі, у легендарний світ ви зможете уже незабаром. У січні вийде «Лицар сімох королівств». Як би сильно світ не втомився від супергеройки, і як би глибоко не скотився Марвел після Ендгейму, нові месники – це безумовно мегареліз. І всі це розуміють, особливо студії, адже третю частину Дюни, яка мала вийти також 17 грудня 2026 року, Ворнери хочуть перенести на осінь. А тим часом Марвели поділилися ще частинкою облич, які фігуруватимуть у судному дні. Після громовержців месників у нас стало більше, але тільки зараз розкривається склад команди оновленого Капітана Америки. До Сема Вілсона і Сокола приєднається Людина-Мураха, Тор, Шанчі та Локі, якому, здається, враховуючи контекст мультивсесвітних війн, вже не потрібно буде стримувати розпад таймлайну. Але це лише розігрів. Акторський склад поповнюватиметься й надалі, адже межі майбутніх кросоверів неосяжні. Наприклад, стало відомо, що Седі Сінк після зйомок у «Людині-павуку» приєднається до касту «Секретних війн». Ким саме вона буде – Джин Грей, Гвен Стейсі чи, можливо, Мейдей Паркер, донька Пітера та Мері Джейн з іншого всесвіту, наразі лишається загадкою. До речі, на роль Джин Грей може претендувати ще одна зірка дивних див. Інсайдери стверджують, що Мілі Бобі Браун також приєднається до Марвел та нового покоління Людей Ікс. Обговорюють кандидатуру Джин, Шельми, але найімовірніший варіант – це Кіті Прайд. Акторка, здається, вписується в роль останньої, але незрозуміло, наскільки це відповідатиме дійсності, адже дітлахи з Хокінса давно вже виросли, а Марвел навпаки хотіла оновити команду молодшим складом. Після «Вірянина» прибуткової, але водночас прохідної спроби повернути на великі екрани класику жахастиків «Екзорциста», Universal відхрестилися від планів на трилогію і переключилися на черговий перезапуск. Щоправда, ставки тут будуть значно вищі та цікавіші, адже головну роль отримала Скарлетт Йоханссон. Акторка вперше з'явиться у фільмі, де зазвичай люди кричать, плачуть і крутять головою на 360. Так, вона ніколи не грала у жахастиках. Сама ж історія буде самостійною, жодних ремейків і продовжень. А найголовніше, очолить її чолов'яга, який неодноразово доводив, що вміє створювати горори – Майкл Фленеган. У наступному році він випускає багатосерійну інтерпретацію Керрі Стівена Кінга і береться за «Екзорциста».
Якщо стрімінгові боги будуть милостиві, то навесні Netflix розгорне зйомки третього сезону Венздей, а зараз вони гучно розширюють свій акторський склад. Фінальна сцена другого сезону підкинула нам ще одну колоритну родичку Адамсів – тітоньку Офелію. Цю білявку, яку ми бачили лише зі спини із написом «Венздей має померти», зіграє королева готичної елегантності, яка й одна з ключових творчих муз Тіма Бертона Єва Грін. Це просто розкішний каст, адже акторка у подібних химерних, одержимих, травмованих і ексцентричних амплуа від похмурих тіней того ж Бертона до топових бульварних жахіть розкривається максимально переконливо. Прем'єра п'ятого сезону «Дивних див» сколихнула Netflix, сервера якого тимчасово перестали працювати через скажений наплив глядачів, та й, незважаючи на меланхолічний старт, підірвала мережу четвертим епізодом. Це було настільки видовищно, епічно і емоційно, що навіть коли здогадуєшся, що ховається за тими металевими дверцятами і що ось-ось станеться, ти все одно у захваті. Тому цілком заслужено четверта серія отримала найвищу оцінку на IMDb за всю історію серіалу – 9,7 балів. Попереду у нас ще купа всього дивного, вибухового і абсолютно неочікуваного, а потім грандіозна фінальна серія, що розрослась до 2,5 годин. Дуже амбітно і, сподіваюся, у братів Дафферів все вдасться, адже незважаючи на те, що вони покидають Netflix та переходять в Paramount, творці анонсують новий серіал у всесвіті Stranger Things. І так, це я не про анімаційні оповідки з 85-го. Подробиць мало, хоча виробництво спін-оффу намагаються запустити якнайшвидше. Це буде зовсім інша історія, нібито без компанії друзів з Хокінса, хоча активне введення юних облич у флагманський серіал мені натякало на протилежну версію. На нас чекають нові герої, нові місії і абсолютно свіжі пригоди, але все це буде пов'язане головною ниточкою з виворотом. Хоча його історію брати аж ніяк не змінюватимуть і загалом обіцяють не знущатися над спадщиною. Вони хочуть залишити фірмову атмосферу дивних див, підліткові авантюри, містика і безмежна любов до попкультури. Побачимо, що з цього вийде, вже скоро нам обіцяють розкрити більше деталей, і хочеться вірити, що брати Даффери пам'ятають ту саму голлівудську байку про піти з гри на піку і жахаючі франшизні конвеєри, які всім остогидли. Перед тим, як перейти до світового бокс-офісу, варто відмітити нашу українську стрічку. «Ти — космос» за 2 тижні у прокаті зібрав 23,6 мільйони гривень. Це кращий старт, ніж у Антарктиди Птушкіна. Та й ажіотаж фільм здійняв чималий, але кількість сеансів кінотеатри скорочують, тому поспішіть підтримати повнометражний дебют Павла Острікова.
Український sci-fi, хоча, чесно кажучи, ніякої наукової логіки тут шукати не варто. Це безумовно сміливо, особливо враховуючи, що фільм зняли за приблизно 900 тисяч доларів. Це у 111 разів менше, ніж бюджет «Гравітації» Альфонсо Куарона. І зрощеному на голлівудському епіку глядачу цей контекст потрібно розуміти. Видовище і спецефекти коштують до біса дорого, тому нас зустрічає камерна меланхолійна історія, кінематографічний театр одного актора і Володимир Кравчук зі своїм образом Андрій Мена, самотнього чувака із Хмельницького, який пережив вибух землі, справляється. Антураж крутий, Андрію, його посиденьками з залізякою та прагненню звернути гори заради кохання вірю, а український колорит, особливо шикарна музика One Love. Це проста, але дуже щира історія, загорнута у яскраву фантастичну обгортку, яка крокує від комічної самотності до емоційно сльозливого фіналу. При бажанні можна, звісно, докопатися до логіки і до нерівної тональності, та й сам сюжет подекуди викликає питання, але це, безумовно, прецедент для нашого кіно. І було сумно чути в інтерв'ю Павла Острікова, що, знаючи всі труднощі Ти космоса, він би взагалі не наважився на реалізацію ідеї. Тому пишіть, чи переглядали фільм, і діліться враженнями, а ми переходимо до світового бокс-офісу, який буквально розриває на шмаття сиквел Зоотрополісу. Я ще не встиг переглянути продовження оскароносної анімації, але друга частина при бюджеті у 150 мільйонів за дебютні вихідні зібрала 556 і завдяки колосальному внеску з китайського ринку продемонструвала найкращий старт в історії всіх анімаційних релізів Дісней. Тому впевнений, на 99,9% Мікі Мауси вже виношують плани для триквела. На другій сходинці розташувалася друга частина «Чародійки», акумулювавши 393 мільйони. Глянцева фентезійна казка, очевидно, наповнить кишені босам Universal, хоча, незважаючи на позитивну реакцію глядачів, вона не може дотягнутися до касового успіху оригіналу. У трійку лідерів не без магічних викрутасів увірвалася «Ілюзія обману 3», зібравши 187 мільйонів. Виробничі 90 команда вершників вже відбила, і, незважаючи на те, що ілюзіоністам ще потрібно справитись з витратами на просування, а до 300 з гаком мільйонів попередників, ймовірно, не вдасться дотягнутися, Lionsgate вчергове підтвердили виробництво четвертої частини. Тому, як твердить голограма, самі знаєте кого у фіналі, це тільки початок. На четвертій позиції опинився «Хижак». Дикі землі продемонстрували найкращий дебют за всю історію франшизи, та й без урахування інфляції із 173 мільйонами поставили касовий рекорд серед усіх перформансів інопланетного мисливця в кіно. Але щоб хоча б вийти в нуль, стрічці потрібно дотягнутися до планки у 250 мільйонів, а після 4 тижнів у прокаті її шанси тануть просто на очах. А в людини, що біжить, яка опинилася на п'ятому місці, взагалі цих шансів немає.
Як і минула інтерпретація короля жахів зі сталевим Арні, фільм, зібравши 60 мільйонів, уже не наздожене виробничий бюджет у 110 і неминуче провалиться в прокаті. Загалом це видовищний попкорновий атракціон, веселощі, соціальна сатира з підморгуванням медіа, корпораціям та сучасним шаїшним викрутасам і вибуховий динамічний екшен, особливо коли діло доходить до дронів. Дивитися однозначно варто, хоча від Едгара Райта, якому вперше дістався такий значний бюджет, хотілося б отримати більшого. Він намагається дотриматись свого фірмового стилю, не просто озиратися, як минула адаптація на оригінал Стівена Кінга, та ще й здивувати чимось новим, але не дотискає по всім фронтам, особливо це помітно у фіналі, який перетворюється з безкомпромісного на обнадійливий. Я розумію, чому глядачі прискіпуються до беззубості фільму, але все одно людина, що біжить, не заслуговує на такі низькі збори, особливо на тлі типових бойовиків із тим самим Стейтемом, де він просто змінює професію і збирає значно більше грошенят. На сьогодні все, друзі. Дякую за вашу увагу і до наступної суботи. Хоча вже в середу вийде перший ексклюзивний випуск на каналі, доступний для всіх рівнів спонсорства на Ютубі чи Патреоні. Тому якщо цікаво і хочете підтримати навколо кіно, приєднуйтесь, буду щиро вдячний. До зустрічі!